Шукаєте надійного помічника для роботи в лісі, саду або на присадибній ділянці, або потужного і витривалого профі для спеціальних завдань на будівництві чи в лісовому господарстві, тоді ваш правильний вибір – німецька бензопила «Штіль». Фірма з одноіменною назвою пропонує різні види мото та бензопил для будь-якого застосування і будь-якого навантаження. Компанія «Штіль» виробляє бензопили для низки завдань – заготівлі дров та домашнього господарства, сільського господарства і садівництва, лісового господарства, бензопили для роботи на деревах і рятувальних робіт. Легкі і компактні ланцюгові бензопили стануть незамінним помічником для виконання будь-яких робіт на присадибній ділянці. Ви з легкістю зможете відремонтувати паркан, побудувати альтанку або спиляти дерево. Усі моделі компанії «Штіль» доводять, бензопила може бути економічною, легкою та комфортною в управлінні. Офіційний дилер «Штіль» із задоволенням порекомендує вам пристрій, який буде відповідати вашим вимогам. Крім того, тільки офіційний дилер гарантує оригінальну якість кожної бензопили «Штіль», здійснює гарантійне та сервісне обслуговування. Все для того, щоб ваша німецька бензопила «Штіль» служила вам довгі роки.
З першого вересня фірма «Штіль» розпочала осінню акцію на модельний ряд бензопил фірми «Штіль». Там йдуть суттєві знижки від ста до п'ятисот гривень, ну, залежить від моделі, потужності бензопили і для її використання. Бензопили поділяються на три категорії. Є для домашнього використання, сільське господарство і професійні вальщики лісу. Ну, для домашнього господарства це от є у нас такі моделі, як сто сімдесята, сто вісімдесята моделька. Ну, сто вісімдесята моделька це, скажімо, є сама продаваема бензопила, ну, яка саме більше продається, сама популярна, скажімо, в нашому регіоні. Вже більш потужніші бензопили, вони починаються від двісті тридцятої модельки і до двісті дев'яностої модельки. Вже з триста шістдесятої і по шістсот шістдесяту це є професійні вальщики лісу, які використовують, ну, для кожного дня роботи в лісі. Ну, так як у нас переважно зараз беруть бензопили для дому, бо починається опалювальний сезон, то от сама ходова це є сто вісімдесята модель. Якщо вибрати щось по, я, по потужності і більшому терміну експлуатації, то вже краще брати двісті тридцяту, двісті п'ятдесяту модель. Моделі «Комфорт». Вони призначені для жінок і так само вони Ну, їхня перевага це для людей старшого, похилого віку, бо їх не потрібно сильно, ну, якби дьоргати. Легенько потягнули, і бензопилка сама заводиться. Плюс у неї вже йде натягування ланцюга, заміна ланцюга. Це все використовується без ключів вручну, що, ну, набагато полегшує працю. Це такі модельки для жінок і людей старшого віку. сто вісімдесятого так само, ну, це, скажімо, зараз у нас майже всі мають вже таку бензопилу. Вони витривалі, ну от вона може врізати оцю довжину, вона свобідно це буде різати. Вже є навіть новіші модельки. В принципі, е, потужність бензопили залишилася та, що і була, але вже мотори набагато кращі, вони йдуть більш економічніші. Навіть система захисту самого мотора, вона покращена, бензопила більше захищена, вона вже більш економічніша. Тобто, якщо та бензопила там іде спалювання бензину вісімдесят відсотків, то в цій бензопилі вже йде згорання дев'яносто вісім відсотків. І так само у потужніших бензопилах є вже теж ці нові бензопили з цими новішими моторами. От так як це була у нас сто вісімдесята модель, а це є сто вісімдесят перша перехідна з цими новими моторами. Так само от є стара двісті сімдесята, але є так само двісті сімдесят перша моделька з цими ж новішими моторами, краще захищеними, економічнішими. Як для дому, то от, там, ну, яке, переважно діаметр там, ну, двадцять п'ять того дерева, вони спокійно це ріжуть, якщо і невелика кількість. Якщо вже більшу кількість треба, там, от є, є там на школи, великі котельні, великі об'єми, то вже потрібно брати більш потужнішу і витривалішу пилу. Та як скажемо, ну, в більшості випадків, таких як у нас є, от навіть фірма та же приходить, вони хочуть взяти бензопилу. Ну, вони не, е, беруть саму слабшу. Ну, але відповідно, що там так само нема, щоб одна людина за нею відповідала. Один порізав, поклав, другий прийшов, порізав, поклав. Так що краще взяти більш потужнішу, вона буде більш витриваліша. Бо маленька це, скажімо, це і для дому, а не для кожного дня роботи. Бензопила ем ес двісті шістдесят – це єдина моделька, є ще двісті шістдесят п'ята новіша моделька, яка може ще виконувати функції як для стрижки живоплоту. Насадки самої в наявності нема, але ми вже продавали ці насадки. Замість шини сюди чіпляється ще спеціальна насадка, та як є от звичайні ручні для живоплоту, і сюди така сама насадка може чіплятись. Ну, єдина моделька, на яку це можна застосовувати.
Даємо ми рік гарантії, а зараз під час акції на всі моделі, крім сто вісімдесятої, надається двохрічна гарантія. І обслуговування у нас на місці. Немає значення, чи ви у нас купили, чи навіть в якомусь іншому магазині, але це є оригінальна пилка з оригінальним гарантійним талоном, то ми це, звичайно, обслуговуємо. Навіть якщо пилка знімається з виробництва, то ще на протязі десяти років після того запчастини до неї виробляє сам завод-виробник. В першу чергу шкодить це бензин. Заливають або не той, що ну, ми рекомендуємо і рекомендує фірма «Штіль», заливають дешеве, неякісне масло, бо є, от так само є оригінальне штілівське масло, яке воно, ну, якби воно відповідає своїй якості. І є дешеві масла, які вони відповідно і по ціні, вони і якістю не відповідають. Якщо заливати, ну, неправильно, чи пропорції не дотримуватися, так само є і період обкатки, якщо купляється нова бензопила, якщо її теж правильно не виконати, то так само бензопила не буде довго служити. Одинакова кількість масла, йде двадцять грам масла на літру бензину. Але так само є і термін зберігання вже цієї розбавленої суміші. Ця суміш зберігається не більше двох тижнів. Якщо от суміш постояла чи в бензопилі, чи навіть, ну, в тарі, в якій розбавили її більше ніж два тижні, її треба виливати і вже розбавляти свіжу бензину. Принцип полягає в тому, що бензин з маслом розщепляється. Бензин стає того ж кольору, що він був спочатку, ще не розбавлений, ну і відповідно він стає непридатний. Другий раз вже розбавляти бензину не можна. Якщо правильно слідкувати за бензопилою, вчасно її почистити, правильно бензину заливати, пропорції ці з маслом дотриматись, то бензопили практично п'ять років вона працює без ремонтів. Відрізнити зараз, ну, дуже важко. По-перше, Штіль продається тільки в офіційних дилерів. Тобто є, є представники в кожному місті, регіоні, є офіційні представники, такі як базар, великі гіпермаркети, туди ця продукція просто не постачається і не відпускається. І мають бути, ну, є гаряча лінія навіть, має бути у продавця сертифікат, що посвідчує, що він є офіційний дилер і може торгувати цією продукцією. Так само на кожній бензопилі є вибитий серійний номер. От він є надрукований тут, так само він є вибитий збоку. Ну і це вже майстерня може визначити, бо всередині, якщо бензопилу розібрати, там так само є цей серійний номер. Тобто, ну, вони є досить захищені.
У нас є сервісний центр, є повна база запчастин, і проблем з запчастинами до Штіля, ну, немає. Скажімо, до самих ходових бензопил запчастини завжди є в наявності. Вже, скажімо, якщо такі більші пили, то переважно вони є, але так як вони дуже рідко ламаються і виходять з ладу, то їх ми привозимо просто під замовлення. А так є спеціалізований сервісний центр, кваліфіковані спеціалісти, які так само їздять на навчання на фірму «Штіль» кожен рік, підвищують так само, бо виходять нові моделі, так само там щось змінюється, і для підвищення кваліфікації вони туди постійно їздять. Бензопили «Штіль» – це є самі надійні бензопили в світі. Вони дають гарантію, якість. Ми так само підтримуємо, бо маємо сервіс, так як ми є офіційні офіційні представники фірми «Штіль». Наші працівники завжди підійдуть до кожного клієнта, вислухають, підкажуть, яка більше бензопила би їм підійшла для їхнього використання. Приходьте до нас в світ інструментів.